В октагон запрошується Дмитро Головченко, Власлав Влад. За ними приготувалися Іван Світніцький, Руслан Данилюк.
Let's go. З Богом. На руці трошки напрягаю. На руці тримаємо. Добре. Добре. Піджимай, піджимай. Розбивати треба. Бач, тримати руки. Лівий на лівий пробуємо. Хорошо, Влад, включаємося. Тримаємо руки. Хорошо, плотно. Забрати, забрати. Забрати одну ножку пробуй. Голова в кадик. Добре. Забирати ручку. Пробуй назад дати. Да, головою піджимай знизу. Піджимай, піджимай головою. Пробуй передати рука в руку. Да, головою піджимай. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Акуратно. Пробуй передати її туди. Так і передаєш, так і передаєш. Так і передаєш. Фронт-кік, Влад. Фронт. На руці тримаєш. Тримати руки. Піджимай. Тримати руки. Фронткіком зустрічаєш. Вот туди. Зміщаємося, зміщаємося. Показав вправо, пішов вліво. Кидай ручку пряму. Напрягай його. Да, зміна. Зміщайся, зміщайся, не стій там. Зміщайся, тримай руки. Накидай повітря. Пішов, пішов, піде. Шукати перевод.
Розмови. Закрити. Червоний, то не було навмисно червоний. Не дати, не дати, Влад, не дати. Не дати, Влад, забрати шию. Тримати стойку, Влад. Зберись, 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 дихати. Дихати, зберись. Фронткіком зустрічай. Він працює на махачі свого цього. Нормально все? Він працює на махачі, тому тримай дистанцію, не пускай його себе. Окей? Не пускаєш його себе. Ти вище передньою рукою, ти не працюєш передньою рукою до кінця. Поняв? І передньою рукою він в себе. Як він підходить, пробуй почати його прямою ножкою. Пускай до себе. Показав ліво, змістився вправо, зміщається. Пішла. Дистанцію тримай.
Давай, Владосик.
На руці. На руці зміщайся більше, Владик. Кидай, кидай руку пряму. Кидати ручку. Зміщайся, не стій. Да, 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 хорошо. Не стояти. Хорошо, добре. Шукаєш тейкдаун. Напрягай. Шукай перевод. Не заряджається на удар, Влад. Тримати руки. Давай, зберись, зберись, зберись. Влад, зберись.
Зберись, Влад. Добре, до кінця. До кінця. Пішов. До кінця пробий. Тут тут працюєш. Тут і працюєш. Не давати. На сайт переходиш, на сайт переходиш. Зафіксуй, зафіксуй на сайт. Пробуй звідти лівою пробити. Трикутник ножками закрий. Обходь ноги, обходь ноги, бити, бити, Влад. Обходь. Виходиш, виходиш. Не пускай його звідти. Не пускай. Обійди.
Може попуздать.
Вот туда, вот туда, давай, давай, давай. Толік дивиться пряму трансляцію. Владик, Толік дивиться пряму. Забирай її, забирай ту шию. Закрився ножками плотніше. Ножками плотніше закрийся. Плотніше ножками, потім рука. Зав'язав. Зав'язав, не сидіти, під нього уходиш. Уходиш, уходиш. Уходиш. Ногами відштовхує. Спинку не давай. В'язати! В'язати! Фронт! Буде ще третій.
Давай, Владосик.
Ну, кабан, тепер в тебе третій раунд. Він вирішальний. Старайся попасти. Трошки ти, трошки ти вже включив цю роботу. Не махайся з ним. На дистанції старайся працювати. Але якщо йдеш у рубку, то дивися, бо він йде вниз і б'є рукою. І бори, бори, треба тейкдаун давати, не пропускай тейкдаун. Але після удара тейкдаун, поняв? Удар і пішов вниз. Не пропускай. І зберись, зберись, зберись. Вдох. Вдох. Ще раз. Збирайся, збирайся. Напад. І ще раз. Тейкдаун не Влад. По задачі пробуй. По задачі.
Не заставився, Влад. По задачі, Влад. Ну, ну, на чого ти чекаєш? Ножки ширше, ножки ширше. Ноги ширше, Влад. Не дав вирвати, вирвати. Піднімай праву руку вище. Праву руку піднімати треба, не давай захват. Не падати. Забирай ножку ширше, да, забирай ту кість. Виривати, виривати ту кість. Плотно. Плотно. Ноги пробуй ширше поставити. Треба вийти звідти, Влад. Ні, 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 боротись. Боротись. Він тягне час, Влад, треба виходити. Розривай, виривай ту руку, виходь. До ніг пішов, до ніг, забрав ноги. Ні, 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 встаємо. Тримай кість, тримай цю кість. Да, піднімайся вверх. Піднімаємося вверх. Тримай кість, піднімаємося. Тримай кість, піднімаємося. Тримай кість. Встаємо, Владик, встаємо, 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 встаємо. Встаємо, Влад. Виходи звідти. Забирай шию. От вона є. Забирай шию. Толкни туди. Під, під, під плечо. Не надо, встаємо. Владик, давай, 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 треба вставати. Треба вставати. Давай, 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 виходимо, виходимо. Час іде, час іде, виходимо. Виходимо. Тримай кість, виходь, встаєш. Встаєш. Забери кість. Забери кість. Отак, тримай. Встаємо тут, тут встаємо. Не лежати! Встаєш, встаєш, Влад, встаєш. Встаєш, забрав кість, встаєш. Ліво б'є. Встаєш і бити. Забрав він на тейкдаунами.
Угу.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу отримав спортсмен в синьому куті Дмитро Головченко. І вийшов у фінал.